Всім привіт! Привіт! Привіт!
Ой, як я люблю свята!
І я, і я, і я люблю свята.
Особливо таке корисне свято, як 1 вересня, День знань.
А що таке значить корисне свято? Воно корисне, як помідор, як слива.
Та ні, воно корисне, тому що звертає увагу на важливість та необхідність навчатися, щоб мати багато різних знань та умінь.
Тож привітаємо наших друзів з Днем Знань, який завжди відмічають в перший день осені, 1 вересня.
1 вересня то день знань, для всіх важливе свято, бо знання то розум наш, про це потрібно знати.
Добре знають дошкільнята, як розумним хочеш стати. Треба не лінитися, а багато вчитися.
Всі набрались сил за літо, галасливі, як пташки. Знов ідуть навчатись діти і сідають за книжки.
Будуть діти вчитися, розумними ставати, будуть ними пишатися їхні мами й тата.
Про моря і про дощі, про дерева і кущі. Ви про все дізнаєтесь, друзі, на заняттях.
З 1 вересня, з Днем знань! Ми усіх вітаємо, вітаємо, вітаємо! Ура! А тепер пограємо у гру «Швидкі питання та відповіді». В цій грі кожен може показати свої знання, свої вміння і ставити питання і швидко думати. Почнемо?
Так, я перше ставлю питання, що таке вересень?
Я знаю, вересень – це назва першого осіннього місяця.
Молодець, відповідь правильна.
Послухайте, будь ласка, моє питання. Де росте морква? На деревах чи на кущах?
Та ти що? Морква росте в землі, на городі. Ну і жартівник.
Вірно. Ха-ха, ну і жартівник.
Так.
А ось і моє питання. Як можна назвати людину, яка не хоче вчитися? Ну не хоче багато знати.
Ну, мабуть, таку людину можна назвати Незнайко.
Так, правильно, Незнайко.
Тепер моя черга. Де літають карасі?
Як де? Звісно, в небі.
А ось і неправильно. Карасі не літають, а плавають, бо вони риби і живуть в річці.
Швидко відповідайте. Що зайве? Горобець, ворона, мишка, сорока. Що зайве?
Звичайно, в цій групі зайвою буде мишка, бо вона тваринка. А всі інші горобець, ворона і сорока то птахи.
Які ж ми молодці, розумнички!
Ага,
Щоб грати в такі цікаві ігри, треба обов'язково вчитися і накопичувати різні знання. Тому і виникло таке свято День знань.
Вітаємо,
Вітаємо! Усіх вчитись закликаємо!
Ура!
Скоріше на урок пора!